Ти і температура не пара.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Судокрем догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Рідненькі, якщо дуже треба щось загадати, то є 22-22 та знижки в Комфі. А в новорічну ніч всі разом сміливо загадуємо наше головне бажання. Те саме, яке для нас number one. А подарунки з Комфі цього року виходить, що number two.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Кава. Кава по-домашньому. Кава по-різному. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Рапіра. Пряма допомога від кашлю.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Нас лякали холодами, але нам не до дрижаків, бо ми постійно їх рубаємо. Космолот перемагають сильні духом.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Зіпелор при болю в горлі.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Ми вільний народ!
Світ ТВ – це наше українське.
Вирі-пирі моменти – це коли вона думає, що ніхто Не бачить. Цінуй моменти вері пері.
Подвоюємо силу вражаючої швидкості, силу небачених можливостей, силу безцінного часу. Кіно, яке подвоює твої сили у вихідні на новому каналі.
Подвоюємо силу волі, силу часу чи силу можливостей. Ваша сила на воля.ком.
З середи по п'ятницю.
Бла-бла-бла. Бла-бла-бла.
Давай менше бла-бла-бла, а більше туц-туц-туц.
Влаштуємо для них танцювальну вечірку.
Монстри на канікулах. Три частини. З середи по п'ятницю о 17-й на новому каналі. У новорічний вечір на новому каналі.
Вітання всім.
Начаклуємо на весь рік. Світло, що розганяє морок.
Пильність ніколи не завадить.
Тепло, яке зігріває душу.
Витяг любові розтопить крижане серце.
І щоб вороги кляті були закляті.
Це не описати словами.
Чаклуємо мирне життя 31 грудня з 17 на новому каналі. З 1 по 5 січня. Море шампанського. Море крабових паличок. Морського моря. Усі частини з 1 по 5 січня о 19 на новому каналі. Увага! З 7 до 9 та з 17 до 22 вимкни всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни. 2 серпня. Білий полон.